Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо, про що йшлося на черговій сесії. Напередодні професійного свята відзначили працівників ветмедицини. В бібліотеці навчали писати твори і оповідання. 11 серпня депутати зібралися на чергове сесійне засідання. В порядку денному 23 питання. Одне з них – підписання договору про дружні відносини з британським містом Бат. Говорили на сесії про перейменування Олександрії, зміни до бюджету. Детальніше у наступному сюжеті. 11 серпня депутати міської ради зібралися на 33-ю чергову сесію. В порядку денному 23 питання. Одне з них – про встановлення дружніх відносин та затвердження тексту договору про дружбу з британським містом Бат, прокоментував міський голова.
11 липня на засіданні свого парламенту чи своєї сесії ухвалили рішення і підтримали договір про дружбу з містом Олександрія. Я вам хочу сказати, що це справжні друзі, як місто Бат, так і всі британці, пліч-опліч з українцями під час цієї війни. Саме британці надають дуже велику військову допомогу. Ось. Ну а місто Бат є те місто, яке не на словах, а на ділі підтримувало Олександрію всі ці місяці. Ви знаєте, ми отримували дуже багато благодійної допомоги, суттєвої благодійної допомоги. Це більше 100 тисяч євро Олександрія вже отримала від британського міста Бат. Ми ще чекаємо певних автомобілів, які закуплені для нас. Тому в мене сьогодні буде пропозиція до вас, колеги-депутати, щоб ми сьогодні також з нашого боку ратифікували таку угоду.
І цей договір Сергій Кузьменко підписав безпосередньо під час сесійного засідання. Прокоментував мер і можливе перейменування Олександрії, яке запропонував Інститут пам'яті.
Скажу, здивувала дана новина мене як жителя міста Олександрія, адже знаючи, що наше місто фактично весь історичний час існування носило саме цю назву. Ось, і, власне, все життя я мав інформацію про те, що походження назви нашого міста є від еллінської або європейської культури, яка в той час, коли наше місто було засноване, дуже широко використовувала подібні назви. Даю доручення топонімічній комісії Провести невідкладно засідання, поспілкуватися з науковцями, з краєзнавцями, ось, дати свою оцінку даній пропозиції. Звернемося до Інституту пам'яті, щоб вони надали відповідно свою інформацію, на основі чого вони звертають увагу нас на цю проблематику. Через свої засоби комунікації звернуся до олександрійців, щоб вони висказали свою позицію. А також після всіх відповідних відповідей будемо пропонувати на наступній сесії звернутися відповідно до Верховної Ради, якщо потрібно, до Президента України, але закон говорить, що до Верховної Ради. Зібравши всю інформацію, скажемо нашу свою офіційну позицію як місто.
Наступне звернення Сергія Кузьменка до підприємців.
Неймовірно вдячний тим підприємцям, які з повагою ставляться до естетичного вигляду нашого міста. І ми з багатьма зустрічалися, маємо добрі домовленості, і люди сьогодні свої місця торгівлі, да, свої, скажімо так, мале підприємство приводять до вигляду, коли б воно органічно вписувалося в сучасну Олександрію. Я наперед дякую всім тим, хто приєднається до цієї історії. І в той же самий час хочу звернутися до тих, хто не чує владу в місті. Друзі, іржавих залізних ящиків центральної частини міста не буде.
Прокоментував мер і питання перерозподілу бюджету.
На кожній сесії ми виділяємо кошти для наших захисників. Для кожної сесії ми виділяємо кошти, щоб підтримати родини наших захисників. І сьогоднішнє засідання не є виключенням. Ми сьогодні 1,5 мільйона гривень виділяємо на сили оборони, 900 тисяч гривень виділимо на лікування поранених, які лікуються в нашій Олександрійській міській лікарні. І це олександрійці мають знати, на що йдуть бюджетні кошти. Бюджетні кошти йдуть на те, щоб підтримати сили оборони, а також на інфраструктуру нашого міста і на соціальний захист олександрійців. Якщо ми говоримо за інфраструктуру, то дороги нашого міста, або, правильно сказати, вулиці нашого міста – це також інфраструктура. Відповідно, ми від держави отримали кошти на те, щоб ремонтувати дороги в цьому році. Таке зелене світло було дане урядом у 2023 році. Ми активно працюємо, ми розпочали такі роботи. Очевидно, що кошти, які були виділені, вони недостатні, щоб завершити. Це 30-50% від необхідного держава нам дала. Тому ми повинні знаходити кошти у власному бюджеті і до зими, до Нового холодного сезону ті дороги, які розпочаті ремонти, або вони повинні бути завершені, або їх потрібно завершити в такому стані, що дасть ефективно їх зберегти зимою і вже, власне, в наступному році дозавершити ці проекти.
Бюджетні зміни депутати підтримали. Професійне свято працівників ветеринарної медицини відзначається щороку у другу неділю серпня. Напередодні найкращих фахівців та спеціалістів Олександрійського району в галузі ветеринарної медицини відзначили грамотами та подяками різних рівнів. Про любов до своєї роботи та цікаві випадки з практики лікарі ветмедицини розповіли нашій знімальній групі.
13 серпня своє професійне свято відзначатимуть лікарі ветеринарної медицини. Це люди, які рятують життя тварин та надають їм професійну медичну допомогу. Станіслав Луб'яник, фахівець майже з 50-річним досвідом, згадує один із перших випадків врятування тварини.
Приходжу, захворіла корова. Ну, я прийшов, поставив діагноз післяродовий парез. Всі це спеціалісти знають, це коли корова розстелилась, піднятися не може, ясоподібний ізгин і чувствительність потеряна. Ну, я знаю, як це робити. Зробив я лікувальну справу свою, і там треба, коли вим'я накачали, треба десь час виждати. Ми пішли в хату чай пити, а жінка живе сама, і в неї троє дітей. І молоко дуже багато для їх це значить. І от ми посиділи, попили чай, я так по часу бачу, що вже підходить. Заходимо в сарай, а корова встала. Вона падає передо мною на коліна, каже: "О, вас Бог послав". Це я молодий, зелений, так інтересно було. Ну, а самому на душі приємно, тому що доставив радість господарю, господарки, в якої троє дітей, і на молоко для них багато чого значить.
Окрім котів, собак, ветеринари надають допомогу гризунам, птахам та навіть плазунам. Є серед пацієнтів і свійська худоба.
Буває, приїжджаєш на виклик скаструвати поросятко, а все розклався, вже там одівся, нарядився в халат, а оказується, що вже і поросятко люди купили скастроване, але вони, ну, не подивилися, їм не сказали. Там, ну, буває таке, що там скаструвала, все добре, але на другий день хазяї дзвонять, типу, що наче поросятко щось не так, але є в них шок в поросят, що вони лежать, вони спокійні, лежать і це. Ну, проводиш бесіду, людям розказуєш там.
У переддень професійного свята в Олександрійському районному управлінні Головного управління Держпродспоживслужби грамотами та подяками різних рівнів відзначили найкращих фахівців галузі ветеринарної медицини.
Попри всі зміни, які проходять вже протягом декілька років В вашій структурі ви зберігаєте і виконуєте на 100%, а можливо і більше на сьогодні, всі ваші професійні функції. Ви зберегли основні задачі ветеринарної медицини і всіх служб, які зараз прилеглі і в структурі Держпродслужби України.
До вітальних слів долучився і Олександр Лисенко, керівник апарату Олександрійської РВА.
Ми вітаємо вас також з професійним вашим святом. Ми знаємо і бачимо вашу роботу. Ви професіонали своєї справи, знаєте, вмієте, як працювати, як надати допомогу тій чи іншій тваринки. Тому я вам зичу саме перше це перемоги, яку всі чекають з нетерпінням, і миру, тому що без миру перемога не настане.
Також ветеринари рятували і тих чотирилапих, які разом зі своїми хазяївами тікали від війни, отримали тяжкі травми та опинилися у стресовій ситуації.
В Центральній бібліотеці пройшов літературний майстер-клас, організований командою з програми «Upshift Strong Woman», спрямований на поглиблення знань з літератури та опанування навичок писати твори і оповідання. Цікаві поради початківцям давав письменник з Олександрії Віктор Полянко, щоправда, у форматі онлайн. Подробиці тренінгу у наступному сюжеті.
Український письменник Віктор Полянко провів онлайн-майстер-клас для початківців, які пробують себе на літературній ниві. Зокрема, автор надав практичні поради щодо ідей для історій та як написати захоплюючий сюжет.
Віктор Полянко народився і виріс в Олександрії. Навчався він у Київському університеті, взагалі на факультеті кібернетики. Він вчений, але в нього дуже гарна родина, має він двох чудових дітей, і він спробував написати свої історії для своїх дітей, тому що родина така спортивна, дуже класна родина, яка подорожує багато Україною, і з ними трапляються різні історії. І ці історії він описує в своїх книгах. І діти читали його книгу і сказали: "Тато, треба видаватись". І от таким чином в 2021 році його книга виборола перше місце на дитячій коронації слова. І в Олександрії він у нас часто буває, тому що він тут народився, в нього тут батьки і друзі. І була презентація в нашій бібліотеці для дітей його першої книги. І я думаю, всі пам'ятають, хто завітав.
Літературний майстер-клас організований в рамках проєкту «Панорама активностей», розповідає організаторка заходу Єва Батяшова.
Він спрямований на розвиток та мотивацію до Саморозвитку і до пізнання якихось наук. А сьогодні ми будемо спілкуватися із письменником Віктором Полянком, який нам більше розповість про те, як писати твори, про літературу та її види. Проект називається «Панорама активності». В нього є дуже різні напрямки, такі як, наприклад, заходи із фотографії, літератури, психології, художнього мистецтва. Кожен захід проводиться у молодіжному просторі, бібліотеці або в художній майстерні Анни Панкратової. Спрямований наш захід на підлітків, на людей старшого віку задля їхнього розвитку і пізнавання себе.
Для тих, хто налаштований поглиблювати свої знання з літератури, подібні майстер-класи з письменником проводитимуть і надалі у Центральній міській бібліотеці.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами, і все буде Україна!